За результатами наших консультацій поставлю на голосування пропозицію ad hoc до повернення до закону тридцять чотири сорок два. Хотів би сказати декілька слів. Ви знаєте, я думаю, що у нас є дуже багато питань, які ми не до кінця розуміємо. І, напевно, хтось цим користується для того, щоб робити підміну понять. Але дуже важко говорити тоді, коли паралельно говорить ще хтось. Я прошу вашої уваги. Шановні колеги, народні депутати, перед тим, як я повернусь до, внесу пропозицію до повернення до цього закону, хочу сказати декілька абсолютно важливих речей. Перше, з чого я хотів би розпочати, це з того, щоб зачитати норму цього закону щодо внесення змін до діючого Трудового кодексу. І вона звучить наступним чином. Забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, у сфері праці, зокрема, порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану, здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювань на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, участі у страйку, звернення або наміру звернення до суду чи інших органів за захистом своїх прав або надання підтримки іншим працівникам у захисті їхніх прав за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умови її виконання. Мова йде про те, що якщо людина у нас з вами працює, ми не маємо права її просто дискримінувати. Я хочу ще раз підкреслити, що основними цінностями будь-якої, будь-якої держави є людина і її права. Ми виступаємо з вами за сімейні цінності. І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати. Ми говорили щойно з прем'єр-міністром. І очевидно, що нам потрібно утверджувати сімейні цінності. І я думаю, що може з'явитись в уряді спеціально уповноважена людина з питань сім'ї, сімейних цінностей. І ми доведемо всьому світу і собі, що ми згідні виконувати і здатні свої зобов'язання перед світом.
І ми готові бути частиною цивілізованого європейського світу. Це дасть можливості сорока шести мільйонам отримати безвізовий режим, нормально подорожувати і Україні підтвердити свою готовність до виконання взятих на себе зобов'язань. Хтось може сказати, що це правда або ні, але правда є в тому, що я щойно сказав. Тому, шановні друзі, я вношу пропозицію ad hoc повернутись до тридцять чотири сорок два, для того, щоб ми зараз його розглянули і по ньому прийняли рішення. Я прошу всіх сконцентруватись і проголосувати за цю пропозицію. Повернення до розгляду і голосування тридцять чотири сорок два відповідно до процедури ad hoc. Прошу голосувати, друзі, голосуємо. Прошу підтримати. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. А тепер за основу і в цілому даний проект закону прошу голосувати. За основу та в цілому. тридцять чотири сорок два. Голосуємо. Голосуємо. На нашому боці правда. двісті тридцять чотири. Закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати. Ідемо далі. Дякую всім за розуміння. І ще раз підтверджую, і сімейні цінності для нас є основними, і жодних однополих браків в Україні і бути не може. Це моя позиція і більшості депутатських фракцій українського парламенту і парламентарів. Дякую.